Експрес-інформація Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах у літній період року. Керівництво Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області занепокоєно нещасними випадками на воді, які спостерігаються в останній час. У минулому році на водоймах Дніпропетровської області загинуло п'ятдесят сім осіб, з них двоє дітей. На весняно-літній купальний сезон припало сорок два нещасних випадків на воді. Головними обставинами цього було купання у невідомих та необладнаних для цього місцях, перебування відпочивальників чи рибалок у нетверезому стані. Діти гинули переважно через відсутність нагляду з боку дорослих, влаштовуючи небезпечні ігри на воді. Як уникнути подібних нещасть? Основною причиною загибелі людей на воді є страх. У більшості випадків тонуть люди, які добре вміють плавати і самовпевнено запливати далеко від берега. Варто пам'ятати, що основними умовами безпеки є правильний вибір і обладнання місць для купання, навчання дорослих і дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих. Відпочинок на воді допускається тільки у спеціально відведених місцевими органами влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися дозволяється у спокійну безвітряну погоду з температурою води не менше вісімнадцяти градусів та температурою повітря не менше двадцяти чотирьох градусів. Особливо слідкуйте за дітьми, їхня поведінка у воді непередбачувана. На морі треба завжди зважати на хвилі, які можуть перевернути людину при вході у воду. Не намагайтеся плисти проти хвилі, варто бути обережним біля водорізів. Не пірнайте з них, бо можна впасти, вони дуже слизькі від водорослей. Не запливайте за буйки, великою бідою може обернутися пірнання на мілководді або в незнайомих місцях. У таких випадках можливі травми шийного відділу хребта з пошкодженням спинного мозку. Дотримуйтесь цих нескладних правил і будьте у безпеці. Дякую за увагу.